Що веде до смерті.
Так.
Бо написано в притчі, що багато дорог, які нам кажуться, що вони прямі, да, погибель, смерть.
Кажуться, що вони прямі, а кінець їх погибель. Угу.
От, і поки не пізно, треба входити з таких доріг.
Так. Так. Так.
А це якраз і є дорога порушення заповідей, вона веде до смерті.
Так. Так. І що цікаво, от радість, праведність, мир в Дусі Святому, що дарує, що дає Дух Святий, дарує, да, і в Дусі Святому. Дух Святий ніколи не піде проти слова і вчення Єшуа Месії, проти його заповідей і законів. Ніколи Дух Святий не піде. Перше, Дух Святий не приніс ніяке нове вчення, він не прийшов свою волю виконувати, він прийшов виконувати волю Єшуа Месії, Божого Сина і нашого Небесного Батька.
Батька і батька.
Дух Святий тільки навпаки може вести тебе в Божі заповіді, навчати тебе Божим заповідям, щоб ти правильно їх розумів, і давати тобі силу і благодать їх виконувати. От що робить Дух Святий, він навчає тебе всьому, що говорив Єшуа Месія в своїх заповідях, і напоминає тобі все, що Єшуа Месія говорив в своїх заповідях. От, він прийшов прославити Єшуа Месію, він прийшов не від себе говорити, а те, що почує від Єшуа Месії.
Угу.
Тому що через Духа Святого Єшуа Месія і наш Небесний Батько, він має доступ в наше життя. І з нами має цей зв'язок. Всі мають з нами цей зв'язок через Духа Святого.
Угу.
От. Дух Святий. <laughs> Дякуємо Богу за Духа Святого.
Да, Дух Святий, ми живемо ним, Він через нас рухається, Він говорить зараз через нас, Дух Святий.
От. Да. Угу. Так.
І тому вся слава Господу, вся слава Йому, тому що без Нього ми не можемо робити нічого, ні говорити, ні рухатися, ні дихати.
Вся слава Господу. Угу. Нічого не можемо.
Якщо Він забере дихання, то людина не проснеться.
Так. Угу.
А Господь вдихає, поки є людина на землі, є шанс покаятися, є шанс навернутися.
Так. Угу. Угу. Так.
Тому не втрачаймо ці дорогоцінні дні, ці часи, які нам Бог ще, цей час, який Бог нам одмірив, щоб нам навернутися, щоб нам пізнати Його любов і розкрити Його наміри для нас, які на добро, на благо, і що в нас є майбутнє і надія, тому що Бог благий, Він добрий, Він любить нас.
Угу. Угу. Так. Угу. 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 Угу.
І Він дав
Угу.
нам, указав нам шлях, дорогу, якою йти.
Так.
І це і є заповідь, написано в притчах,
Так. Угу.
притча 5 чи 6 глава, написано, що заповідь – це світильник.
Так. Так.
Це світильник.
Угу.
Ну, зараз я відкрию.
Тобто, коли ми не знаємо, куди йти, нам треба подивитися в Божі заповіді, в Боже Слово. Там все написано, що нам робити, як нам жити.
Угу.
Приповістки Соломона, приповістки, 6, мабуть, глава. Зараз подивимося.
Угу.
Да, 23 вірш.
Угу.
Бо заповідь є світильник, і Тора, ось хороший переклад, Тора – свет, и назидательное обличение, путь к жизни,
Угу. Угу.
чтобы остерегать тебя от женщины злой. Одногідної, знову ж таки, заповідь, да.
<laughs> Про перелюб ми будемо пізніше говорити, блуд, перелюб.
Заповідь, вона нас оберігає від гріха. І тому дійсно це життя, дає нам життя, не до смерті веде, да?
Угу. Так.
Бо багато шляхів, які нам здаються прямими, а кінець їх смерть, погибель.
Угу. Угу. Так.
А заповіді Божі – це життя, шлях життя
Так, що закон древній, Божий закон і його заповіді нас захищають, оберігають.
від гріха, від зла.
Оберігають, так, від зла, від біди, від прокляття, від смерті. Це як, знаєш, як
Так.
гріх, це як 220.
Зла собака. Або зла собака.
Всунув два пальця в розетку і вбило током, так?
Угу.
От, і ось, або, да.
Або зла собака, яка хоче напасти, розірвати тебе.
Да. Тому ви знаєте, що дуже важливо, що ще дуже важливе, що за праведність, за праведність. У праведності також є початок, є кінець. В першу чергу праведність – це корінь прав.
Угу.
Праведність – це невинність, коли людина невинна, виправдана, права, так?
Угу.
Праведність.
Ой, я вибачаюсь, мені знову прийшло откровення, коли Господь, він сказав, ділю по праву і по ліву сторону.
То угу. Угу. По ліву сторону.
Право пішли овці, а наліво ті, хто порушує заповіді, наліво.
Праву, праведність, права. <laughs> Так. Так. Наша праведність, її початок.
Козли. Угу.
Наша праведність початок – це коли ми, от, наприклад, праведність противоположність слову беззаконня і гріх, так?
Угу.
От, беззаконня. Людина, яка живе без Божого закону, яка його порушує, яка його преступає, яка його відміняє, не виконує, от, праведність, так?
Угу.
І Бог нас, Він спас від гріха. І ми успадковуємо праведність в першу чергу через віру в Ісуса Христа, в Його жертву.
Угу.
Так?
Да.
Це коли ми Його приймаємо як свого Спасителя від гріха. Але ще є інша сторона медалі, це ми приймаємо Христа як свого Господа Бога, як свого Царя,
Угу.
перед яким ми повинні
Ну, преклонятися, поклонятися.
преклонятися, слухатись, виконувати Його заповіді, Його волю.
Да, поклонятися.
Розумієш, є початкова праведність і є продовження праведності.
Угу.
То спочатку через віру в Ісуса Христа, Його жертву, ми успадковуємо цю праведність, але життя не закінчується.
Угу. Угу.
Ми, як той розбійник, якого розіп'яли, ми не улітаємо на небо. От уявіть, прийняв спасіння, покаялась людина і улетіла сразу на небо. Її немає, все, вона вже на небі.
Угу.
От. Але ж у нас ще впереді життя, і нам потрібно зберігати нашу праведність, правильне положення перед Богом. І Дух Святий нам цьому допомагає. От, до кінця нашого життя бути праведними. Праведність – це бути вірними Богу, вірними Його Слову, Його заповідям, Його законам. Далі. І дуже важливо, щоб люди, які такому навчають, щоб вони не прикривались Духом Святим, щоб вони не втягували Духа Святого в своє беззаконня, не прикривалися Духом Святим. От. Це також дуже важливо. От. Тому що люди, які це проповідують, вони також моляться і говорять: Дух Святий, говори через нас, Дух Святий, навчай нас, веди нас, Дух Святий, в нашому спілкуванні. От. Тому це дуже важливо, що Святий Бог, Він в такі іграшки не грає, і в гріхах наших Він не участвує, і в беззаконнях.
Просто потрібно розлічати духів. Якщо людина говорить за Духа Святого і тут же навчає, що заповіді Бог відмінив, то зразу потрібно зрозуміти, що це дух, да, дух не від Бога.
Угу, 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 угу. Щось не... <laughs> Щось, да, не від Бога дух.
Це просто обман, це
От, так, так, так.
як дух, який хоче людину звести з путі шляху правди, шляху життя і прикривається Духом Святим.
З Божого шляху, так, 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 так.
Тому зразу треба розлічати, слухати, про що учить людина, розпізнавати.
Угу. Да, розпізнавати, да, розпізнавати.
Якщо цей дух навчає порушувати Божі заповіді, що благодать тільки підноситься, То потрібно не слухати цю
Угу, угу, да. Угу, угу. Да. Да. Да, ми повинні запам'ятати на все наше життя, що Дух Святий ніколи не піде проти Єшуа і нашого Небесного Батька, проти Слова Божого.
проповідь.
Дух Святий ніколи не піде. От.
Угу.
Так.